Поряд з тим, що Ірина, Ірину дуже багато знають не тільки тим, що вона дуже гарно і співає, і сама дуже гарно виглядає, але й тим, що вона одна, напевно, з небагатьох, яка дуже допомагає нашій українській армії. армії. І сьогодні тут у нас в Торонто її дуже багато прихильників саме прийшли сьогодні на її концерт, щоб подякувати, підтримати нашу українську армію, бо тільки саме, саме такими справами на, за кордоном українці можуть допомогти, е, хоч трішечки допомогти нашим е, воїнам е, подолати цю е, рашистську чуму двадцять першого століття. От що ви сьогодні саме очікуєте від концерту?
Різдвяному концерту ми вперше, тому для мене це така особлива подія. Я дякую всім, хто сьогодні завітає. Вже наперед вдячна розділити цей різдвяний вечір, тому що ми дійсно привезли дуже багато всього з України, зокрема гарні українські колядки і наші українські традиції. Ну і взагалі сьогодні не просто вечір колядок, а вечір добра, тому що ми всі разом творимо історію. Ми тут зустрічаємося, щоб допомогти нашій батьківщині. Тому я дякую кожному, хто завітає.
Мені здається, що ви саме найбільше допомагаєте нашій українській армії, а, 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 а спеціально тим, що і вашою красотою, і вашим талантом. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Що е, навіть сьогоднішній концерт, він не є, не є такий патріотичний, він є більше такий різдвяний, е, такий свято добра, як сказала Ірина Федишин сьогодні. Але навіть саме оце свято сьогодні дає таку надію, що це відбудеться, оце народження, народження нашого українського, воно ніколи не відійде, воно ніколи не пропаде, воно завжди буде. І ми, власне, ті, що підтримують будь-які українські заходи, на, а саме на підтримку наших славних захисників, ми завжди будемо там, де ми потрібні. І, звичайно, дуже велика подяка нашим закордонним українцям і тим, що допомагають, що підтримують. Такі цікаві роботи, нічого, цікаві роботи тут на концерті Ірини Федишин. Воно дуже гарно дівчатка роблять, виготовляють різні речі. І в Львові так само відбуваються різні виставки. Дивіться, І тут є і монети, тут є книги, є і вино. І це все теж частина грошей йде на допомогу
Добрий вечір. Ми сьогодні маємо, ми сьогодні маємо promotion.
Збройним силам.
Have a promotion today. We, we all must to be sold.
Бачите, які у нас майстрині українці. Дуже чудові роботи.
І якось мене воно
Такими оплесками розпочинається виступ
Доброго вечора.
Ірини Федишин.
Слава Україні! Хороший, гарний час. Згадати також колядками наші традиції, культуру, поколядувати, прославити Христа колядою. Ну і, звичайно, зробити гарні, добрі справи. І ці добрі справи сьогодні робимо разом з вами. Але давайте нашим хлопцям, дівчатам, які сьогодні там, поаплодуємо так, щоб чули в Чикаго, у Нью-Йорку, у Львові, у Києві та Одесі.
Свята ніч, коли Господь, як людина, зійшов до нас із неба, щоб стерти пляму гріха. Увесь світ тремтить з надією у цю ніч. Ця ніч дає нам спасіння.
Христос народився! Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Бачите, виходиш на цю сцену, стільки глядачів в залі, і стільки емоцій, посмішок, оплесків, стільки вашої підтримки! Дякую кожному, хто сьогодні завітав на цей різдвяний концерт, який мандрує містами Америки і сьогодні завітав вже в Канаду вперше, тому що насправді постійно колядуємо в Україні і цього року наважилися привезти цю різдвяну програму так далеко через океан. Хочемо подарувати вам частинку різдвяної казки, поколядувати разом з вами українські колядки, вшанувати Господа, вшанувати наші українські традиції. І найважливіше, сьогодні не просто вечір колядок, сьогодні вечір добра, адже кожен з нас творить історію, і ми тут зустрілися, щоб допомогти нашим хлопцям. Гучніше поаплодуємо Збройним силам України!
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повітають. Торонто. Вітаю вас всіх з наступаючими різдвяними святами, з Новим роком. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Мале дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Співає, ніби світ замирає, гарна прийшла новина, діва родила сина, вийдемо всі зі мною з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. Вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути.
Нині снігопад. З'явилась перша я зоря, а за плечима автомат. Згадай мене під час Різдва.
Хата і тепло, а за плечима автомат. Це на війні таке різдво, а за плечима автомат. Це на війні таке різдво. Тримаю вервицю в руці, не знаю, звідки куля йде, так не хотілось при різдві, щоби вона знайшла
Ой, зоря, ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду, перемогу святу. Ой, зоря, ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду, перемогу святу. І впала вмить з очей сльоза, так захотілось в рідний дім, щоб задзвеніла коляда, Христос рождається, славі, щоб задзвеніла коляда, Христос рождається, славі. Та чути постріл або два, і не така смачна кутя, стріляє ворога арта, та постріли не честь Різдва. Ой, зоря, ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду, перемогу святу. Ой, зоря, ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду, перемогу святу. Скінчився на сході снігопад, на небі перша вже зоря, а за плечима автомат. Згадай мене у день Різдва, а за плечима автомат. Згадай мене у день Різдва. У дуже страшний час, коли вбивають дітей, коли люди втрачають найрідніших, коли домівки стають такими далекими, а те, що було рідним, близьким, горить і знищується. Ціна нашої перемоги є дуже висока. Наша Україна кожного дня, на жаль, втрачає найкращих хлопців і дівчат.
Я знаю, що в цьому залі є люди, які переживають біль втрати своїх рідних, своїх близьких, друзів. Я хочу вам висловити свої щирі співчуття. У цій війні я також втратила свого двоюрідного брата. Йому було тридцять три роки. Роман. Він довший час проживав у Чехії, а коли почалась війна, повернувся в Україну і добровільно пішов захищати батьківщину. Пройшло вже майже два роки, але ми ще досі не дочекались його тіла. Це дуже боляче. Але цей біль не дає нам шансів опускати руки, а навпаки, з усіх сил боротись за нашу Україну. Бо в нас немає іншої батьківщини. У нас немає дороги назад. Помагати нашим хлопцям. І як би нам сьогодні з вами не було важко, ми пройдемо крізь цю темряву, тому що у нас з вами є дуже сильна і непереможна зброя. Це, безумовно, любов до нашої України. Якщо хтось думав, що українці зламаються чи сховаються, то це не так. Україна бореться, вона захищає свої кордони. І на нашій стороні правда. А де правда, там Бог. А де Бог, там перемога. Тримаємося, друзі, разом, бо тільки разом ми обов'язково дійдемо до нашої перемоги. Бо саме нашої єдності вони найбільше бояться. І я дякую нашим хлопцям, Збройним силам України, які сьогодні взяли на себе найважчий удар і ціною власного здоров'я і життя виборюють нашу свободу.
Силу духу темряві не залякати, знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України. Ваші оплески хлопцям і дівчатам. Воїне, що Україну Дуже, і я до тебе в молитві, ми переможемо в цій битві. Оплески Збройним силам України! Слава Україні!
Стартовий донат за сто доларів. Кошти, які підуть нашим хлопцям на допомогу. Тому, якщо в залі є така людина, яка сьогодні готова задонатити, яка сьогодні має таку можливість, ми будемо вітати бурхливими оплесками.
Night, holy night, all is calm, all is bright, round your virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven above. Holy comes in hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.
Дякую. Ось так робиться сьогодні велика гарна справа.
Я хочу тільки сказати, що я прибрав, придбав цей прапор для фірми, він буде на фірмі Кантор. Фірма зроблена на гроші громади, так що можемо вважати, що громада Торонто придбала сьогодні пікап.
Зустріти людей, які дуже багато допомагають Україні. Сьогодні такий тут є лото, розіграш, і є люди, які, власне, живуть далеко від України, але допомагають донатами. І як вас звати?
Юрій, Юрій.
Юрій, пан Юрій. Пан Юрій теж задонатив минулий раз Федишин, задонатив, скільки ви задонатили?
П'ять з половиною тисяч.
П'ять з половиною тисячі задонатили. Дякую вам. Дякую за підтримку.
Кожного місяця на дві-три тисячі висилаю посилок.
Дуже дякуємо. Такими людьми, я думаю, що ми обов'язково переможемо.
Виграємо, виграємо. Москаля треба бити.
Коли на дворі всюди метушня, сніг присипав всі дороги, замітав сліди. А як з неба впаде промінь, йдуть колядники. А-ла-ла-ла. Раз на рік така зима, на Різдво, а на Різдво. Я їду туди, де виросла давно. І починається, радість стала швидше за всіх. А радість мамі всміхається, і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають вмить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. О. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. О, а. Несу іздалечі запалену свічу від Божої, від матері, Різдво і коляду. Несу молитву й дідуха, дванадцять пісних страв і вифлеємську зіроньку, щоб рік колядував. І разом з нами щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Дня народження Христа, до дня народження Христа, хай буде доля вам півроку. Дуже скоро ти не сходиш, не хочеш.
Це є гільза, бачите? Це гільза.
Я теж тако в три з половиною роки вийшла, до сих пір зійти не можу.
І з цієї гільзи зроблений ангел з тризубом.
Так, ще раз оплески малятам. Так.
Це був теж мій тут такий знайомий купив цю гільзу сьогодні з ангеликом.
Після концерту обов'язково, обов'язково з вами сфотографуюся. Після концерту сфоткаємося, пообіймаємося, все як має бути.
Дай Боже, щоб всі ангелики захистили наших військових і настала довгоочікувана перемога.
Ми ще раз поаплодуємо діткам. Ваші оплески. Дякую, дякую за, за вашу підтримку. Ну що, він скаже, я чекаю, відвертай на себе ти, де є кохання, я для тебе перша, я твоя остання, навіть білий сніг
Я говорила, що власне тут є дуже багато, багато людей, які допомагають нашій армії і, власне, які донатять багато грошей. Я дуже багато років тут перебуваю за кордоном, і тут один з таких Який сьогодні придбав, власне, цю гільзу. Як вас звати?
Вася, Василь, Василь.
Як? Василь, Василь. Василь з Чернівців, так?
Так.
Чернівців. От, власне, Василь, ви купляли це, чому саме ви купили її?
А, ну просто щоб, щоб допомогти нашій армії, щоб допомогти нашим хлопцям. Все.
Я так зрозуміла, що ви вже неодноразово допомагаєте різними справами, правда?
Так, так, так.
Ну, дякую вам.
Дякую вам.
Молодець, дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Люблю тебе чи не люблю, такі морози, такі морози, замерзнуть сльози.
Знаєте, це по-іншому можна було би говорити про,
Кличемо козу, збираємо на З С У. Хто скільки може.
про різноманітні концерти, бо поряд з смутком дуже багато
Під колядку. Під колядку, яку всі дуже добре знають, колядуємо разом, нова радість стала.
відбувається доброчинних заходів.
Так, а ну, музику, моя люба, йди сюди.
І тому
Ходи до нас, ходи. Так, а ну, помагайте.
від смутку до, до такої позитиву, до радості ми мусимо себе, так би мовити, накручувати та, та бути в позитиві.
А ну, сюди, сюди. Ой, яка то коза норовлива, слухайте, я не знаю. Ходи до нас, ходи.
І от зараз теж відбувається дуже цікавий захід на сцені.
І всі разом.
Ніяка москальська, рашистська сволота не забере у нас, українців, нашої радості, нашого позитиву, нашої віри і в те, що ми не будемо ніколи здаватися, як в Україні, які наші воїни зараз захищають Україну, так і далеко-далеко за кордоном. Бо без світу е, Україні було би дуже важко вижити у цій запеклій війні. Так що зараз відбувається такий концерт тут, і це направду е, кожен, кожен захід, кожен культурно-музичний, е, культурно-освітній захід – це є допомога нашій державі Україні. І також не тільки фінансово, але ще й сказати світу, що ми усміхаємося, навіть крізь сльози ми усміхаємося і віримо.
І що коза перейшла біля мене. Коза оця. А яка дівчина гарна, подивіться. Привіт, яка, привіт.
Привіт, вітаємо!
Все на нашу допомогу нашій славній армії.
А то є третій.
Дякуємо. Героям слава.
Дякую за ваші квіти. Дякую, друзі. Хай щастить, до нових зустрічей! Колядує вся земля, у небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, а може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. І всі разом. Україна колядує, колядує вся земля, у небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, у небі ангели співають, прославляємо Христа. Дякую, друзі, обнімаю вас, хай вам щастить. З наступаючими святами, гарних свят. Дякую, Торонто!